Ми, члени Євроклубу «Крок в ЄС» Колківського центру професійної освіти, долучаємось до поетичного челенджу.
Коли закінчиться війна, я обійму тебе, моя країна, одарш та вража вже загине, а ти засяєш правдою єдина.
Коли закінчиться війна, воскресне знову Україна, і розквітатиме калина, хоча за це страшна ціна.
Коли закінчиться війна і висохнуть крові краплини, настане омріяна сонячна днина, і ворога кари постигне трясина.
Коли закінчиться війна, всім, хто боронив країну і зберіг її рідну, єдину, ми висловим вдячність сповна.
Коли закінчиться війна, весь люд про це пізнає, бо Україна заспіває, аж покотиться луна.
Закінчиться війна, і Україна всміхнеться щасливо. Подякуєм Богу за помічне диво, бо кращої нашої неньки нема.
Коли закінчиться війна, Україна нап'ється зцілення водиці із чистої прадавньої криниці і стане красна, як весна.